Раночок. З вами українська відьма Ядвіга, київська ворожея. Я вам хочу дати дуже чудодійний заговір. Ви мене просите, в мене ж три аккаунта. Один аккаунт — це там, де я поради даю, українська відьма Ядюся. Я прикріплю тут. Також там, де я гадаю, Ядюся, Ягуся Таролог, і це основний аккаунт Народна відьма Ядвіга. Просите од язви. На всіх моїх аккаунтах ви питаєте, питаєте в коментарях і особливо особисто, що потрібно зробити, щоб не так язва. Перш за все, я вам хочу сказати, це наблюдайтесь у лікаря. Але мій заговір теж допоможе, щоб вона не кровоточила, щоб вона не боліла, щоб ви довго жили. Але тут теж треба допомога лікаря. Це в першу чергу, щоб ви це знали. Тільки добрий, щоб хороший лікар був. І так, берете вірьовочку, дивіться, чистенько. Ну тут я вже вузли зав'язала, я вам скажу. Тут треба буде зав'язувати 12 вузлів. В мене або натуральну таку сукону, бачите, або білу, тільки білу ниточку або ленточку. І, значить, 12 днів треба. От як воспалилася язва, ну ви, я говорю, сразу до лікаря звертайтеся, у вас должен бути телефон лікаря, той, який вас лікує. І обов'язково, але це дуже сильний заговір. Це заговір діда Властелена, він допомагає. До мене, буває, особисто приїжджають, і я теж допомагаю, знімаю боль, і щоб не кровоточила язва. І так, берете вірьовочку і дивіться, у діда написано: від язви 12 днів на білій ниточці зав'язують вузол. Зав'язуєте і раз, оце як сильно воспалили, зав'язали і слухайте мій заговір. Слухайте. Один раз зав'язали і слухайте. Тобто 12 раз треба прослухати і 12 вузликів зав'язати. На перший вузол зав'язали і говорите. Слухайте, теж запишіть собі, якщо є блокнот. Тут собі затвердіть, <laughs> затвердіть, не можу слово підібрати. Сьогодні багато дуже було зранку роботи. І поділіться, в себе закріпіть на сторіночки, ви не потеряйте, це вам поможе. Ви самі потім мені напишете, бо ви знаєте, я коментарі не убираю. Люди пишуть, благодарять, і я завжди відповідаю. Дивіться, рута, вогонь, вода, 12 учнів креста від язви болючої, кровоточної. Іде дяк на восток, а там бере три відра води. У водиці. В першому кров, в другому тіло, в третьому заговорне діло. Заговарюю я на восток від всіякою восточну сторону, всіяку хворь себе, всіякую біль, всіякую язву. Слово називайте своє ім'я, не перебить. Діло, називайте своє ім'я, моє не зламать. Тіло, називайте своє ім'я, язві не занепастить і не погубить. Ключ, замок, язик. Стоп, установила. Значить, дивіться, один вузлик, знову читайте другий вузлик і так 12 разів.
Язва зразу, я скажу, перестане кровоточить і перестане боліти. Це провірено вже сотні разів, сотні. Бо я таке лічу. Ну, це особисто треба. Ну, хто ж до мене, хто здалеку не може до мене приїхати, да, бо я в Києві приймаю, буду приймати з 25 листопада. Це дуже дійсний заговір. У діда завжди з позарання, з 2 часов ночі черги стояли, <clears throat> плачуть, кричать, бо це ж болюче діло. Дід <clears throat> і багато ж, бо різним всяким ділам до нього приїжджали. В одній кімнаті Властелен приймав, в другій кімнаті Нестер. <clears throat> І це так виходили, хто саме більше кричить, воно ж болюче діло, хто бідненькі знають це. І він ото забирає два чоловіка сразу, три не можна було, два, і то він заводить в кімнату, ложе, ляжуть вони, і знаю, що лягали на живіт. На живіт лягали. І це він читає, і вузли в'яже, і вузли в'яже. І моментально людина після цього дає вірьовочку цю, і людина після цього йде собі, і ніякої болі нема, ніякої хворі. Цю вірьовочку храніть. Храніть. І десь в укромне місце. Вже як тоді, ну, істякне срок, ну, 2-3 місяці, тоді можна її спалити і робити заново. Це допомагає, це провірено. Завжди вам допоможу. Підписуйтесь на мої аккаунти. Народна відьма Ядвіга, основний, Ядвіга Таролог, там, де я гадаю. І скоро я в прямому ефірі на своєму YouTube каналі Народна відьма Ядвіга. Я вас обіймаю. Ви мої найкращі.